Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Не знаю, чи то <laughs> вітати вас і себе з добрим ранком, чи недобрим. Ну, у нас два дні йшли підряд морози по ночах. Температура опускалася до трьох-чотирьох градусів під ранок. І що там робиться на сої, то страшно й подумати. В недільку їздив зранку, то все було добре. А що зараз робиться, ну не знаю. Значить, сьогодні який план дій? Трішечки, так би сказати, відволічимося від цих проблем, бо хто от займається вирощуванням зернових, той мене зрозуміє, що це може бути велика біда, і так як вложені всі сімейні кошти в цю справу, то й не залишилося навіть на пересів. Не знаю, що там буде, ну сьогодні подивимось, так як сьогодні цепив я оприскувач і поїду прискати пшеницю, ячмінь, ну і овес заїдемо, це все обробимо. Але зараз назад вирішив переставити жовті замість синіх розпилювачів. Ну, як бачили, що я поміняв на екоджети, ще поки ними не користувався, не було такої підходящої можливості. Це вже будемо гліфосатом працювати по сої, дай Бог, що вона вижила. А хочу замінити оці сині назад на жовті. Думав, залишу сині, але поїхавши ґрунтом, накривши гербіцидом сою класично, то зрозумів, що по полях я буду просто ну, дуже великий робити вилив. А в мене якраз зернових трішки більше двох гектарів, і виходить, переїзд дуже великий. І щоб це все два рази не робити, то вирішив поміняти на жовті, і так жовті залишити, ну і зелені. Можливо, з часом поміняю ще на жовті екоджети. Та й тоді буде взагалі шикарно. Та й таке. Е, значить, що, що у нас відбулося за цих е, два страшних дні. Е, перший день вроді би минув непогано, але під вечір почало це все цвіт отакий робитися. Отака яблунька красива і все, цвіту немає. Грушка. <laughs> Цвіту немає. Велика грушка також померзла. Е, ну і сьогодні добило морозом вешні. Горіх то вже, само собою, що в перший день пішов. Не знаю, добре, що картопля не проклюнулася, тому що ми її садили ще перед Великоднем. Ну, все добре, по картоплі все добре, вона ще не зійшла. Тому таке зараз поміняю, друзі, це все діло, заправлюся, візьмемо, вцепимо навігацію І поїдемо кропити. Заодно покажу, як навігація ця працює з великими е- агрегатами, так би сказати. Так як, наприклад, по культиватору, якщо він там маленький, там до трьох метрів, то вона трішки не дуже гарно малює, вона такими ривками. А от коли е, я оприскування робив і показував це на Тіктокові, то супер, рівненькі, гарні лінії, там все чудово. Та й таке. Ну і можливо, я все-таки її хочу, цю антенну, для того, щоб не знімати сто разів, поставити її наверх. Але для того буде потрібно якусь там планку прикрутити металеву, так як в мене дах пластмасовий. Що ж, тоді я зараз це все міняю, та й, та й далі буде.
Так, друзі, ну що, попрацюємо трішки по ділянках, а тоді вже вам покажу, що у мене тут виросло і так далі. Зараз будемо працювати по пшениці. Там вдалечині Т сорок саде картопельку. Та й таке. Що ж, розпочинаємо. Працюю на першій передачі, повишеній і половинка. Ну, отак. Оприскуємо і отаку лінію ведемо. Для зручності можемо збільшувати, зменшувати, як нам хочеться. Швидкість шість кілометрів за годину. Пункт. Так, оп. Нажали. І працюємо далі. Заїжджаємо на нову. Та й такий процес. Коротше, нічого складного нема. От кабіна коли тонована, то класно. Ну і, звичайно, навігація це є добре. Як не крути, ти бачиш, де ти перекриваєш, де ти не перекриваєш. Дуже-дуже хороша річ. Раджу кожному, звичайно. От зараз у нас лінія засвітиться червона, значить нам пора цю лінію заїжджати. І все, поїхали.
Ведемо там з точністю гарною. Це в нас озима пшениця. Потрібно, щоб ділянка була рівна. О, трошечки така не супер. Та й все. Коротше, так працює навігація. Нічого нема складного, виставляєш просто, проходиш один прохід, е, лінію, вимальовуються прямі там чи криві лінії, з які там собі хочете задаєте, та й працюєте. Навігація NavJet дев'ятсот дев'яносто вісім. Та й так працюємо. І на даний момент вона вже має, сформувала другий вузол, чи нема, щойно формує. Ось така пшеничка з нормою висіяна двісті сорок кілограмів на гектар. Так, ну і якщо тут вже є, то давайте ж заїдемо і на Адельфію подивимось. Гріх не заїхати вже буде. Тут теж бачу вже посіяно. Напевно, що, що ще навіть соя сходить. <laughs> Ну, зараз подивимось по сусідству. І зараз глянемо, що там Адельфія у нас показує. Бо тут така більш відкрита місцевість, там все-таки було під лісом, а тут відкрита місцевість. Ріпак красивий, все класно.
Так. Ну і все. Глушимо. Так, трішки зменшимо оберти нашої дуйки. Так. Ну що ж, дивимось, що у нас тут Адельфія. Чи щось з нею сталося, чи не сталося. Рядочки. Я думаю, що ви вже бачите. А в цих рядочках у нас соя. Соя, друзі. Ну, що я можу сказати? Можу сказати слідуюче, що вона не змерзла. Так, вона відчула мороз, але вона не змерзла. І то саме головне, тому що, як бачите, всі рядочки є. двадцять п'яте міжряддя, п'ятсот сорок тисяч і от така соя. Практично рівномірно проклюнулася, ну деяка там ще лізить. А так, а так з нею все добре. Е, бачите, вже буде теж кидати повноцінний листок подвійний. Тут вже викинула. Тут ще де-де ще сім'ядольні листочки є, як тільки проклюнулася. Одним словом, друзі, вона пережила два дні заморозків, три-чотири градуси морозу. І це не може не тішити. Навіть от за тракторним слідом і то почала сходити. Супер. Супер, супер, супер. Ну, виглядає класно. Рядочки двадцять п'ять сантиметрів. Мені там писали в коментарях, що не буде. Буде п'ятдесят сантиметрів один рядок. Нічого подібного. Все добре. Тут все по двадцять п'ять сантиметрів. Е, і є трішечки де-не-де там звуження, буквально там п'ятнадцять, напевно, сантиметрів. Це е, перші такі рядочки я трошки неправильно заходив е, в перші два рядка. Та й так, друзі, соя жива, <laughs> і це не може не радувати. Тож, Аполло вижила, Адельфія вижила, все тут чисто, нічого не потрібно е, по ній працювати. Тож, нехай собі росте, розвивається, ну а ми за нею будемо спостерігати, дивитися, як це все діло відбувається. Так, ще, може, кому цікаво, е, скільки там
В рядочку в погонному метрі, бо мене ж питали. Тож, якщо вони, звичайно, вже всі вийшли, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, як де. Будемо рахувати, що від десяти до дванадцяти. Як там де розкинуло. Це ж сівалка ж не такого ж точного висіву, як якась там пневматична, яка кожне зернятко кладе там, де їй потрібно. Але саме головне, що, що рядочки є. І вони отакі красиві. Тож, їдемо кропити овес. І ще подивимося на Аполло.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Усе, на сьогодні все покроплено. Ну ось такий, друзі, у нас овес. Як можете бачити, побачив він селітри в кількості двісті п'ятдесят кілограмів на гектар і просто зробився шикарний. Пам'ятаєте, як недавно я його в YouTube Shorts виставляв і в цей, і в TikTok, який він був такий собі. А тепер подивіться, який він класний. <laughs> Коротше, все чудово. Ну що ж, прогуляємось. Сьогодні тепла погода, на сонці було тридцять чотири. Коротше, як не крути, але трошечки погода по ночах тисне мороз, а по днях трошки сою дає можливість відмолодитися. Так, ну що, давайте ж оглянемо останню діляночку. Як останню, одну з небагатьох, з багатьох, точніше, ділянок сої, сої Аполло. І так як в нас тут такий затінок, можна так сказати, бачите, тут кругом кущі, сонечко швидко так сюди не потрапляє, зникає теж швидко, там ще є, друзі, сонечко, там саді картопелька, тут вже нема. Так от, що у нас ми бачимо? У нас бачимо сім'ядольні листочки, і деяка вже там кидає повноцінний подвійний листочок. Але вся соя, уся соя <laughs> тримається молодцем. Мінус чотири, друзі. Ви представляєте? А вона тримається. Отак.
Густенько тут так посіяно, я думаю, десь тисяч, напевно, вісімсот. Якщо навіть порахувати, давайте подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штучок, ну кажу, як де? десять, дванадцять на метр. Цього, вважаю, повністю достатньо. Коротше, така сойка чудова. Тож, сміливо вам заявляю, там мені писали в коментарях, все про нулю, її буде хана, не буде хана, тому що ж соя витримує взагалі-то перевірено вченими до мінус двох. Але е, так як в мене був вже такий дослід, можна так сказати, минулий рік, де півтора градуса було морозу, в травні вона все витримала. Е, сміливо заявляю, соя витримує чотири градуси мороза. Та й таке, друзі, що ще можу сказати? Е, погода теж, можна так сказати, сприяла через те, що е, у нас не було вітру, був повний штіль і три-чотири градуси морозу. Тож, все добре, соя витримує, зливаємо остатки розчину гербіциду. Е, значить, що у нас тут якраз борщівник, то ми його <laughs> трішки потруємо. Е, що давав, друзі? Давав просто е, Гранстар і додав гумату трішки. Так би сказати, зняти стрес з того ячменю. Ячмінь, до речі, забув вам показати, дев'ятий вал з тієї пшениці, ну і овес. Ну, як бачите, все добре почуває, нічого не змерзло. Е, тому що все, на сьогодні усе. Таке коротеньке відео. Саме головне, що ви знали, що соя жива і з нею все добре. Тож, не переживайте, якщо погода буде сприяти, буде, не буде вітру, то соя все переживе. Ну, вона в мене вже, така сказати, закальонна, тому що переживає вже другий чи третій приморозок. Ну, тобто, протягом цих трьох років, що висівається у мене ця соя Аполло. Їдемо додому, друзі. Ну, а будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!